Молитва Матері за сина, захист від зла та ворогів. Господи, всемогутній Боже, Творче всього сущого, молю Тебе за мого сина, оберігай його від зла, від ворогів видимих і невидимих, захисти серце його, тіло і душу від усякої небезпеки. Даруй йому здоров'я, силу і терпіння, щоб він зростав у праведності та любові до Тебе, освіти розум його світлом Твоєї мудрості, щоб він завжди відрізняв добро від зла. Пресвята Діва Марія, будь його захисницею і наставницею, підтримуй його в скрутні хвилини, веди його по шляхах правди і миру. Господи, благослови мої слова та мою молитву, щоб вони стали оберегом для мого сина, щоб він завжди був під Твоїм покровом і любов'ю. Амінь. Світла душа, якщо ця молитва близька тобі, напиши в коментарях «Амінь». Підпишись на канал Щоденні молитви, щоб отримувати ще більше духовних благословень і молитовної підтримки. Збережи це відео та поділися з тими, хто потребує молитви. Якщо у тебе є прохання до Бога, напиши мені, і я підтримую тебе в молитві, адже багато може посилена молитва праведних. Нехай Господь благословить тебе і твою сім'ю. Амінь.